Шановна громада, знаходимося в протирадіаційному укритті, яке будували як протирадіаційне укриття, але чомусь вивели сюди на навчання дітей. Я приходила сюди місяць тому, коли тільки відкрили цю підземну школу. Було комфортно знаходитись, повітря було комфортне. Я не відчула різниці між вулицею і цим приміщенням. Сьогодні я прийшла, дихати нема чим. І в кімнатах, де знаходяться діти, в класах, стоїть запах будівельних матеріалів. Я алергік. В нашому місті Запоріжжі майже всі алергіки. Нас травлять наші заводи. І це укриття також травить ваших дітей. Ще воно не введене в експлуатацію. Ви повинні про це пам'ятати. Батьки, які тут знаходяться зараз, я в них запитала, чи знаєте ви те, що небезпечне це приміщення? Вони кажуть, ні. Те, що воно не введено в експлуатацію. Ні, ми не знаємо. До батьків, до відома не доводять. Вивели отак дітей, щоб відрахуватись перед ким, перед чим будемо з'ясовувати, але наразі тут небезпечно, некомфортно знаходитись. Це я кажу вам, голова громадської організації «Роби своє».